Лідерами президентської кампанії дві тисячі четвертого були два Віктори – Ющенко та Янукович. Перший – колишній прем'єр-міністр, висуванець націонал-демократичних сил, другий – чинний голова уряду. Ющенко був прозахідним політиком, Янукович – проросійським. Путін не приховував своїх симпатій до останнього, хоча навряд чи це можна назвати симпатією. Точніше сказати, Кремль ставив на Януковича. Той був двічі засуджений, виріс на Донбасі і, схоже, давно висів на гачку у спецслужб, ще з часів Радянського Союзу. Інакше навряд чи він зробив би карколомну кар'єру в українській політиці. У дві тисячі четвертому на Януковича працювала вся російська пропагандистська машина і московські політтехнологи. Однак, попри всі зусилля Кремля у вересні дві тисячі четвертого, соціологія невблаганно фіксувала: у разі виходу в другий тур Янукович програє Ющенку сім відсотків. Цього амбітний Путін допустити не міг. Він хотів, аби Україна без жодного пострілу перейшла під контроль Росії. Його, як колишнього кадебіста, певен, дратувало, що він змушений мати справу з недорікуватим і недалеким Януковичем. У планах Путіна не було місця Ющенкові. Друга дружина Віктора, Катерина Чумаченко, була громадянкою Сполучених Штатів Америки. Ющенко вважав Бандеру героєм, а націонал-демократів основою для розбудови України. Як і коли в Кремлі визрів план отруїти Ющенка, певен, ми навряд чи колись дізнаємось. Ба більше, думаю, частина українців до кінця свого життя так і залишиться переконаною, що Ющенка не труїли, а він з'їв щось не те. Бо про це багато публічно говорив один із наближених до Ющенка, нині покійний Давид Жванія. дві тисячі восьмого я брав у Жванії інтерв'ю. І добре пам'ятаю, як тоді він чи не вперше поставив під сумнів факт отруєння Ющенка. Панкреатит, мовив він. На моє уточнення ще запитання, а звідки ж тоді в крові третього президента України з'явився діоксин, той лише стенув плечима. Жванія був ключовим свідком у справі про отруєння Ющенка. п'ятого вересня дві тисячі четвертого, у день, коли Віктор востаннє активно проводив передвиборчі зустрічі з українцями та спілкувався пізно ввечері на дачі першого заступника голови ес бе у Валерія Сацюка з тодішнім керівництвом Служби безпеки України, Давид був поруч із ним. І, схоже, він знав більше, аніж про це розповідав і мені, і слідчим. Ющенко був і залишається переконаним, що його отруїли саме на вечері в Сацюка.
Власне кажучи, я категорично відмовлявся від цієї зустрічі багато разів. Але було коло людей, які вважали, що цю зустріч я повинен провести.
Увечері шостого вересня Ющенко відчув себе зле. Нудота, страшний головний біль та гострі болі у шлунку. Він потребував допомоги, одначе українські лікарі не могли зрозуміти причину різкого недомагання одного із лідерів президентських перегонів. Ющенко змушений був відмовитись від участі в передвиборчому турі. А ще за три дні його доправили до австрійської клініки Рудольфінерхаус.